Добрий день. У Франції заарештовано трьох осіб, яких підозрюють у шпигунстві на користь Росії та у поширенні проросійської воєнної пропаганди у Парижі. Мова йде про таку собі франко-російську організацію СОС Донбас, яка позиціонує себе як нібито гуманітарна організація, що допомагає цивільному населенню на сході України. Проте французькі розвідувальні служби цілком закономірно підозрюють її в тому, що ця організація насправді є інструментом для російських операцій впливу. Одного із затриманих, 40-річного громадянина Росії, було ідентифіковано завдяки записам з камер спостереження після того, як він у вересні цього року розмістив проросійські пропагандистські плакати на Тріумфальній арці. Ну, ви знаєте, це одна із таких найвідоміших пам'яток Парижу. Після того, як він розмістив ці плакати, він зателефонував керівниці цієї організації і повідомив про те, що от він це зробив. Друга затримана, от власне і є керівниця цієї організації, це 40-річна жінка, про яку повідомлено, що вона народилася в Росії, але схоже, що має французьке громадянство, і вона перебувала під пильним наглядом французьких розвідувальних служб ще з початку цього року. Справа в тому, що її підозрюють в тому, що вона намагалася отримати чутливу економічну інформацію від французьких бізнесменів. Французька внутрішня розвідувальна служба DGSE позначає її дії як такі, що можуть зашкодити фундаментальним інтересам нації. І це спонукало до того, що за нею був встановлений пильний нагляд, який, от, як я вже сказав, почався з початку цього року, ну, якщо точніше, з березня цього року. І в її діях підозрюють змову з іноземною державою, що може їй загрожувати до 10 років позбавлення волі. Третій затриманий – це 63-річний чоловік із Сен-Сен-Дені. Про нього більше нічого не сказано. Є ще один підозрюваний, це 58-річний чоловік, якого не затримали, але він взятий під суворий судовий нагляд, і йому предписано щотижня з'являтися до поліції. Французькі чиновники вже неодноразово попереджали, що російські розвідувальні служби розширюють таємні операції на європейській землі, починаючи від кібератак, онлайн-пропаганди і закінчуючи спробами особистого вербування і цілеспрямовані зусилля щодо просування російського впливу.
І от розслідування відносно цієї організації СОС Донбас показує, що є це частиною більш такої широкої схеми. І влада зараз перевіряє, чи дійсно і ця, а також, можливо, і інші організації використовують гуманітарне прикриття для того, щоб легітимізувати прокремлівські от меседжі або роботу зі збору конфіденційної інформації. Отже, ці всі підозрювані залишаються під слідством. Прокурори та розвідувальні служби Франції продовжують аналізувати потенційні зв'язки оцих підозрюваних і організацій в цілому з російськими державними структурами. Навіть не знаючи результатів французького слідства, можна з впевненістю сказати, що так і є, що подібні організації – це дійсно інструменти російського впливу, і вони, якщо трохи копнути, мають тісні стосунки з російськими державними структурами і російськими спецслужбами. Давно пора почати в Європі оцю от зачистку. На все добре.